Вправа 966. Доведіть, що значення виразу 37 у кубі плюс 13 у кубі ділиться на 50. Ну що ж, давайте розкладати тоді цю суму, запишемо, чому вона дорівнює. Отже, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів. 37 плюс 13 на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде 37 у квадраті мінус 37, що множиться на 13, і плюс квадрат другого виразу, це буде 13 у квадраті. І це дорівнює. 37 плюс 13 це буде 50, що множиться. Ну, а цей вираз всередині залишимо без змін. 37 у квадраті мінус 37, що множиться на 13, плюс 13 у квадраті. Є? Ну що ж, ми отримали, що значення нашого виразу дорівнює 50, що множиться на деякий вираз. То якщо там є множник 50, то цей вираз ділиться на 50. Записуємо оскільки. Записуємо 37 у кубі плюс 13 у кубі дорівнює 50, що множиться на деякий вираз. Запишемо 37 у квадраті мінус 37, що множиться на 13, плюс 13 у квадраті. Записуємо то значення виразу ділиться на 50. Є? Ну що ж, записуємо, що твердження доведене. Є.